Мене звати Інслайдер, і зі мною тут є Містік 19.
Містікс
Скажи привіт.
196. Всім привіт.
Ну, сьогодні ми будемо знімати виживання на острові. Будемо добувати дерево, камінь і строїти велику хату. Для цього нам знадобиться верстак, і ми починаємо наше виживання. Так, Віталік. Якщо хочете, наша група буде в контакти в описанні. Також і я буду в контактах, і мій друг Віталік. Все в описанні. Хто хоче з нами зіграти, пишіть в Ютубі в описі або в коментах, або пишіть ще в контактах. Будемо раді з кимось зіграти.
І у нас є ще свій сервер.
Так, ми створилися.
Ссылочка в нього буде в описанні.
Так. Віталік, зроби верстак. Хорош? Чуєш? Я роблю, а ти робиш чи я?
Давай я.
Давай. Став коло себе, я собі вже зроблю кирку. Я йду по камінь, добре?
Я теж. Візьми верстак. Перший час ми будемо під землею виживати, добувати ресурси, всяке таке.
В наступній серії ми вам розкажемо, як заходити на сервер. Потім будемо виживати знову, але вже в PvP аренах. З нами буде новий ігрок під назвою Сідельник. Так, і це є дуже кльовий ігра. Мені дуже цікаво повиживати. Так, ти вже скільки каменю добув?
19 штук.
А я всього на все 4.
Я зараз зроблю собі кам'яну кирку.
Зроби мені, добре? Я там, де ми камінь, де дерево добували. Там той верстак. Там містик.
Ой, я залізо здобув.
Скільки?
Одне, два,
Бачите, як ми скоро розвиваємося.
три.
Віталій, привіт.
О, вугілля.
Дай камінь.
Чотири, п'ять.
Або я зроблю сам.
Вугілля і залізо зразу. За 2,5 хвилини.
О, вугілля тут багато. Я роблю печку, хорош?
Добре.
Ти уголь добудь, бо нам його дуже треба.
Може, в інших серіях.
Так, сьогодні ми вам маємо розказати. Ми сьогодні не будемо до кінця строїти хату, але так приблизно построїмо. Так, я роблю пічку.
Я все, що добув уголь, я кладу там, добре?
Угу. Зараз я зроблю сундук.
Хорош. Я йду в глибину, хорош. Добуду.
Чуєш, а давай кожен буде своє мати.
Ні. Так не цікаво, ми зараз маємо хату построїти.
Той сундук, що розвернений на печку, він буде на такий сякий хлам, а там той на нормальний. Такий вже.
Я поклав вас. Так. Уголь положив в пічку.
Та ні.
Ідемо по залізо. Хорош?
О, твій білий камінь добувай, з нього можна зробити міцний камінь.
Я добув 10.
О, то ще треба звичайного.
Я йду зроблю факел.
Добре.
Так. Думаю, стак у мене їх буде.
А скільки в тебе вугілля?
Стак і 4.
Нормально.
Я розставлю. Все. Може, давай ти йди вже хату починай строїти, а я. Хорош?
Добре.
Я добуду цей мішень.
Ні, то є дьор. Зараз зроблю собі меч кам'яний і піду на охоту.
Якщо ви хочете, щоб ми знімали далі відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
20 лайків і виходить далі відео.
Так, може сьогодні ще одне відео знімемо. Закінчимо вже нашу хату. Ой, що? Ти йди вже хату строй.
Зараз.
Ой, я нечайно. Йди хату строй, будь ласка.
Я вже йду.
Так, тобі камені треба?
Угу.
Так, у мене зараз ще 3 і буде стак.
Да.
Стак рівно. Де ти є? На тобі камінь стак. Тримай.
Давай. О. Грудка гімна.
<laughs> Ти приколіст.
Та, я такий.
Давай вже хату йди.
Іду, йду.
Я в поисках заліза. Людина в поисках заліза.
Так.
Я ще дерева добуду.
Ну, я думаю, скоро ми вже закінчимо ту серію, бо наші серії. В наступній серії ми вам вже достроїмо як дом, достроїмо. Буде, коротше, на другій серії дуже кльово. Спочатку це так.
Розігрівчик.
Ну все, до побачення. З вами були Інслайдер і Містік 19. Всім пока!